Запрошую вас до вивчення професії оператор з обробки інформації та програмного забезпечення. З нами навчитесь швидко набирати текст, використовуючи персональний комп'ютер, збирати, розбирати та підбирати комплектуючі до комп'ютера, працювати з базами даних, поповнити свої навички вміннями працювати з растровою, векторною та три де-графікою. Оволодієте вмінням створювати сайти, що на сьогоднішній день є досить прибутковим. Відкриєте для себе такий термін, як фріланс, що допоможе в майбутньому знайти своє місце в цьому світі. Як говорив Альберт Ейнштейн, прагніть не до успіху, а до цінностей, які він дає. Чекаємо на вас!
Дуже великий вибір роботи, багато цікавих напрямків, де можна працювати в офісі чи вдома і отримувати велику заробітну плату.
Запрошуємо майбутніх здобувачів освіти до вступу професії вашої мрії у багатопрофільний регіональний центр професійної освіти у Черкаській області.